Кавун – смачна і корисна ягода, яку чомусь вважають фруктом. Він не тільки чудовий на смак, але й має високий вміст вітамінів. Нині існує понад 1200 сортів кавунів, які вирощують в 96 країнах світу. Кавун є хорошим джерелом лікопіну, потужного антиоксиданту. Він допомагає зміцненню імунітету та сприяє підтримці нервової системи. Цікаво, що саме сьогодні відзначають Національний день кавуна, тому ми вирішили завітати на центральний ринок, щоб дізнатися ціну на смачну ягоду, яка зараз якість продукту та як правильно вибрати солодкий, стиглий та корисний кавун. І чи є попит на баштанові сьогодні.
Кавуна зовсім мало. Два рази привезли, сказали, ще дві машини буде і все. Везуть даже із кавуни даже їдуть із Болгарії, з Турції, із Греції. Кавуна і його немає. Ну, побагато ж не привезуть. Розтаможка дуже дорога і кавун дорогий.
Минулого року ми вдосталь насолодилися херсонськими кавунчиками та скуштували досить незвичного, але дуже смачного жовтого кавуна. На жаль, цього року через російську агресію такої нагоди не буде. Загалом сьогодні середня ціна на кавун сягає близько 36 гривень за кілограм, хоча минулого року вартість була значно меншою.
5-7 гривень була, да. А в цьому році 36.
А ось вибір смачного і стиглого кавуна – це цілий ритуал. Цікаво, як містяни обирають смугасту ягоду.
Кавуны, говорят, чтобы хвостик был сухой. У меня сотрудница одна была, вона з Кавказа. Так вона казала, кавуни должны быть хвостик сухой, а у дині жопка мягкая. Тоді воно буде добре.
На хвостик, щоб сухий був. Ну і що ще? Ну і щоб не був зелений. <laughs> Пусть надрезают.
Як уже время проходить, коли можна їсти, покупляємо. Ну, це ще десь в кінці місяця.
Тоді вже точно 100% спілі кавуни.
Да. Да. То таке. По своїх дивимося, свої поганенькі купляємо. Зараз не куштуємо, боїмося.
Щоб до кошику покупців не потрапили овочі і фрукти із підвищеним вмістом нітратів, за цим ретельно слідкують спеціалісти лабораторії. Дослідження на нітрати проводиться регулярно. Нині лабораторія атестована та забезпечена всім необхідним приладдям і реактивами для проведення таких досліджень.
Раз в неділю. Раз в неділю провіряють. Ну, в пределах норми, як там кавун норма 60, там нітрату допустимо. Ну, раз провіряли, було даже 80, а зараз 60-65, ну так, бува 70. Ну, вважається, це в пределах норми.
Зазвичай дослідження на вміст нітратів проводиться за допомогою приладу нітрат-тесту, але такий експеримент можна зробити і вдома. Для цього нам потрібно розтовкти шматочок м'якоті кавуна в стакані з водою. Якщо колір води став мутним, то його можна спокійно їсти. А от якщо вода набула рожевого кольору, то таким кавуном краще не ласувати.